В мене з'явилась геніальна ідея стосовно так званих паспортів, стосовно паспортів українських та посвідчень. Щоб зняти тему спекуляції багнету нації, який спекулює на тему паспортів, а також е- Остапа Стахіва, отих брехливих активістів, недоактивістів, псевдоактивістів. Я планую, планую розробити поправки до закону України про громадянство. Саме так, і не тільки про нього. Це стосується видачі документів, паспорта громадянина України, ай ді-карток і не тільки, та інших посвідчень. Я розміщу зміни до закону України, підтримуй такі зміни. Напиши нелегітимному президенту та нелегітимній владі такі мої пропозиції. Я незабаром їх викладу у публічний доступ, щоб ви ознайомилися, що я пропоную змінити в так званому законодавстві неіснуючому. Саме так, тому що потрібно щось робити з електронним концтабором. Ви ж згодні зі мною, що людей позбавляють альтернативи. Потрібно щось робити з цим. Давайте закидаємо їх петиціями та клопотаннями стосовно того, що необхідні зміни до закону України про громадянство, навіть якщо він не приймався. Він не приймався. Це так, я кажу вам по секрету, і ніхто не громадянин. Але ж документи треба ж мати якісь посвідчення особи. Паспорт громадянина України – це лише посвідчення. Воно не підтверджує громадянство, тому що республіка не утворена. От і все, і ніколи не була утворена, як і громадянство.
Так і живемо, шановні українці. Тому в наступних роликах я буду це освітлювати, які зміни потрібно прийняти до неіснуючого закону про громадянство. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна зі звичайного права і процесу, це коштує триста гривень. Розгорнута подробна юридична консультація з будь-яких норм права від трьохсот до тисячі гривень. Подробна. Все залежить від складності запитань стосовно тих питань, які ви запитуєте. Вихід із фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П складні питання тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Консультація з кримінального права і процесу і кримінальних справ проти вас від ста до трьохсот доларів. Зеконом на адвокатів. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення заяви до суду тисячу гривень. Звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости цього відео. Хай ті, хто бачить це відео, заздрять до могили.